Чи це просто розположеність, схильність? Якщо схильність, заставляй себе постійно дякувати Богу. За все дякувати. Бо нема нічого без Бога. Навіть волосок на голові без Бога не може бути. Все пораховано Богом. Я у вас. Я у вас живу. Ви дихаєте мною. Но я хочу, щоб ви в мені жили. А то я у вас живу, но ви не живете в мені. Ви не в мені, бо ви в світі. Ви в страхах, ви в обідах, ви в злопам'яті. У вас ціла купа роботи в голові, яке вас їсть, вбиває, нищить. Ви хочете радість поза собою, носячи ад. Ви хочете мир в собі, шукаєте обіду. Це обман. І ця боротьба, це боротьба так, як ви за кусочок хліба, за ту копійку, щоб купити щось вдома, родині, побудувати будинок, машину купити. Скільки ви в труда вложуєте туди? А в отраді душі скільки ви труда вложуєте? Толку з вашої хати, якщо тут в тій хаті нема добра? Толку з ваших машин, коли ноги сковані страхами й обідами? Толку, що гарна хата, вся обложена меблями, а тут обложеними страхами і обідами. Толку з вашої хати? Шукайте славу в людях, щоб люди оцінили, а слави Божої внутрі не маєте. Не маєте добра в собі. Нема любові. Бог хоче одного від нас. Бог хоче, щоб ми йому були просто за все вдячні. За все вдячні. І ця подяка принесе плід дуже великої нагороди вашій душі. Мир принесе. Не нарікайте, а за все дякуйте.
В розмовах не судіть, а оправдовуйте людські немочі. Не будете мати тоді в пам'яті багато зла, не будете злопам'яті носити, якщо обіди не буде в вашому серці.